Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Максим Галкін заспівав українською мовою з нашою Світланою Лободою під час закритої вечірки. А співали вони на закритому заході. У мережі з'явилося відео, де відомий російський пародист танцює біля української співачки і виконує пісню «Смерека» Любомира Якима в жартівливій обробці. Максим Галкін в жартівливій обробці звертається просто до співачки. Ой, Світлано, розкажи мені, Світлано, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя Світлано. Ну, якось приблизно так. Цей ролик оприлюднений на фан-сторінці Лободи в Тіктоці. Ймовірно, обидва артисти виступали разом на приватному святі чи корпоративі. На одному з відео Лобода виконує свій хіт «Суперстар», а Галкін танцює поруч, підтримуючи ритм. Уже інше відео демонструє, як він бере мікрофон і переходить до української пісні, чим викликає піднесений настрій. Приємно чути українські пісні у виконанні іншомовних виконавців. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Артем Пивоваров і Степан Гіга вперше заспівали разом. Трек «Мама Мія» підкорює мережу. Наш український співак Артем Пивоваров, який вже не вперше дивує мережу, презентував новий трек свого авторського проекту «За вуса», пісню «Мама Мія», яку записав у дуеті разом зі Степаном Гігою. Для легендарного виконавця це став перший дуетний реліз за всю кар'єру. У кліпі Артем і Степан Гіга постали в образах детективів під прикриттям. Це суміш поліцейського серіалу 80-х, нуарного детективу та шпигунської комедії в дусі «Голого пістолету». Герої розслідують загадкову крадіжку серця дівчини в місті, де завжди заходить сонце. Проект «За вуса» – це метаіронічна музична подорож у стилістику 70-х, 90-х, де Пивоваров поєднує сучасний звук із ностальгійною естетикою. Композиція «Мама Мія» передає легкий настрій, відчуття безтурботності та приємного суму, коли згадуєш щасливі моменти минулого. Артем Пивоваров сказав: «Я вдячний Степану за відкритість до експериментів. Ця пісня про легкість і світлі думки. Ми об'єднали покоління і створили енергію, що надихає. Це тільки початок великої історії», додав Степан Гіга. Ну що ж, друзі, і це правда. Побажаємо їм творчого успіху. Пісня «Мама Мія» вже викликає жваве обговорення у мережі. Ось деякі з коментарів. Коли заспівав Гіга, то я аж привстала. Блін, як ви його затягнули в цю аферу? Це оргазм для вух. Ви нереальні, смішні, дотепні. Дякую за цей позитив.
Саньок 4 написав: "Гіга плюс Пивоваров. Найнеочікуваніший дует року. Цей трек хочеться слухати на повторі. Без зупинок". Клерк 48. Від першої ноти аж мурашки по шкірі. Такий стиль, така енергія. Просто вау. Трек заряджає нереальною позитивною енергією. Хлопці, ви перевершили себе. Не можу переставати слухати. Друзі, хочу сказати, що я ні в якому випадку не рекламую ні Степана Гігу, ні Артема Пивоварова, ні цю пісню. Це просто те, про що пишуть у мережах. І ця новина мені здається просто цікавою. А що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Друзі, для тих, хто збирається купувати новий телевізор, не поспішайте. Я думаю, що ця новина для вас буде корисною. Нове дослідження. Людське око не розрізняє 4К і 8К. Чи варто переплачувати за картинку в телевізорі? Вчені пояснюють, що під час звичайного перегляду фільмів або телешоу в домашніх умовах надвисока роздільна здатність взагалі не має ніякого сенсу, лише у випадках, коли екран займає майже все поле зору, наприклад, у VR-шоломах або в кінотеатрах. Людське око просто не здатне відрізнити 4К від 8К. До такого висновку дійшли вчені з Кембриджського університету спільно з Meta Reality Labs. Це означає, що більшість людей фізично не здатні побачити різницю між роздільною здатністю 4К і 8К, якщо сидять на звичайній відстані від телевізора, це приблизно 2-3 метри. Як зазначають науковці, мозок сам домальовує відсутні пікселі, створюючи ілюзію більш чіткого зображення. Тож додаткові 33 мільйони пікселів, які дає 8К, насправді не роблять зображення візуально кращим. При цьому очі швидко втомлюються, якщо намагатися розгледіти дрібні деталі зблизька. Отже, якщо ви сидите на типовій відстані від телевізора у вітальні, то навряд чи зможете побачити різницю між 4К і 8К. Фахівці радять не переплачувати за додаткові пікселі, а звертати увагу на інші характеристики – контрастність, яскравість, глибину кольорів, які справді впливають на якість зображення. Друзі, а що ви про це думаєте? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Песик, який попав у притулок, прикидався сліпим та ігнорував людей, коли не мав настрою. Так це ж наша споріднена душа, точно як у людей. Песик Дон Луїс завоював серця людей зі всього світу після того, як його зловили на тому, що він прикидався сліпим. Боячись найгіршого, персонал притулку Foundation Santas Patitas, де живе песик, відвіз його до ветеринара на обстеження, і там зробили просто приголомшливе відкриття. Дон Луїс аж ніяк не був сліпим, навпаки, його зір був цілком ідеальним. Ветеринар пояснив, що собака просто любить усіх ігнорувати, коли має поганий настрій, точно як у людей. Тож, коли у притулку люди до нього звертались, він просто прикидався, що не бачить їх та не чує. Ветеринар його оглянув і сказав, що його зір ідеальний.
Він просто любить ігнорувати людей, коли у нього поганий настрій. Всі були здивовані. Песик став знаменитий, а ще в інтернеті жартують, що цей песик – це усі ми. А що, і правда схоже. Друзі, а що ви про це все думаєте? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео і буду дуже вдячний вам за коментарі, підписку і лайки. Бажаю вам всього найкращого і головне здоров'я. До нової зустрічі. Пока.